Так, ну я погнала. Бо надо шукати. Не знаю, де шукати, ну десь буду шукати. Щас одрию. Він же ж должен бути десь. Ну де? Де він дівся? Угу, тут нема. Тут нема. Я не знаю.
Мотя. Мотя.
Що, ти його побачив, да? А. Та що, що, сонячний день. Де він дівся? Я ж пам'ятаю, він був. Десь загубився. М, Саме цікаво, що коли погода чудова, то кажуть бабине літо. А коли погода погана, то собача погода. Що за дискримінація, я оце не пойму. То я оце й шукаю, де ж той день? Сонячний чудовий день. Був же ж, я пам'ятаю.